Йо-йоу, всім привіт! Вітаю на ігровому каналі, з вами ShamanGam3r. На цьому тижні вже виходить гра NBA 2K26. Власники Live No Doubt Edition та Superstar Edition отримують ранній доступ вже 29 серпня о 19:00 за київським часом. Щодо попереднього завантаження інформації ще немає, але скоріше за все також буде 29 серпня. Тож, у цьому відео я швиденько покажу вам 7 білдів, на які варто звернути увагу. Почнемо з центру і закінчимо розігруючим, тобто Point Guard. Я не буду казати там The Best build чи там Demigod build і тому подібне. На мою думку, це все повна фігня. Адже найкращий білд той, що підходить саме під ваш стиль гри. Гаразд, не полінуйтесь поставити лайк та підписатись на канал. Дякую. Ну а тепер поїхали. Перший білд. Білд Віктора Вембаньяма. Wemby Stretch Build for Rec. Як бачите, висота 7,4, це, до речі, максимальна висота. Далі розмах рук також 7,4. Ну, не знаю, я скажу так, для фана, для розваг можна його створити. Але повірте, він буде мега повільним. Це вас з часом буде дратувати. Ви втратите час, а також втратите гроші. Я б рекомендував створити центр з висотою 7,1 або 7,2, відкоригувавши атрибути під ваш стиль гри. Далі, другий білд. Pro-Am Popper Build. Висота 7,0 та розмах рук 7,6. Ця конструкція виглядає набагато краще. Як бачите, кращі атрибути у rebound, що в нападі, що в захисті. Далі сила 91 та Standing Dunk 90, пас 93. Також не забувайте про атрибут Close Shot 84 мінімум, на мою думку. Отже, ті що атрибути, що я назвав, це, на мою думку, ключові атрибути для центру. Ця конструкція мені подобається, але я буду намагатися створити центр з висотою 7.1 або 7.2. Ви можете відкоригувати ці атрибути під ваш стиль гри, відштовхуючись від того, що я вам показав. Йдемо далі. Третій білд SV 610. Я знаю, я сказав SV, але я раджу створити такого, але Power Forward, PF. Що таке взагалі Power Forward? І це я б сказав, що це другий запасний центровий. Що по атрибутах? Я б зменшив Standing Dunk до 90 і збільшив би rebound. Ви можете підстраховувати вашого тіммейта центрового, граючи 5 на 5. Він і в парку буде корисним при грі 3 на 3. Ну, дивіться, Power Forward мало хто створює, тому якщо є бажання його створити, то приблизно такий. Відкоригуєте атрибути з акцентом на збільшення атрибутів rebound. Гаразд, йдемо далі.
Четвертий білд. Ось тут, дивіться уважно, Small Forward 6-6 Lockdown. Це вже готова збірка, готовий локдаун. Я вам наполегливо раджу створити такого Defensive Menace Build, <laughs> скажімо так. Спробуйте створити Small Forward 6-7, і щоб там було Agility 92 та Perimeter Defense 97. Якщо не вийде, то тоді повертайтесь до цього. Оцього я вам рекомендую однозначно. Далі, п'ятий білд. Shooting Guard 6-8. Ну, єдину помилку, яку я бачу, так це пас 70. На 71, якщо я не помиляюсь, є срібний бедж Dimer. Варто взяти 71. Ну, знову ж таки, відкоригуйте ці атрибути під ваш стиль гри, відштовхуючись від цього. Далі. Наступні два білди будуть два Point Guard. Я вам наперед скажу, я в тих комбо-анімаціях по плеймейкінгу вже дуже далекий. <laughs> Але більш-менш розбираюсь в атрибутах. На рахунок розігруючи, я вам відповім так. I am so old for this shit. <laughs> Та й таке. Отже, шостий білд. Point Guard. 6-4. Ну, непоганий такий середнячок, я б сказав би. Я б тут зменшив атрибут rebound, що в нападі, що в захисті, та збільшив би ball handle, speed та agility. Це дуже важливо. І на завершення сьомий білд. Point Guard 6-2. Тут є деякі зауваження. По-перше, на мій погляд, за короткий розмах рук. По-друге, тут потрібно щось вибирати між Driving Dunk та Driving Layup. І по-третє, збільшити speed та agility. От і все. Пишіть в коментарях ваші поради, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, ще побачимось. Пока.